Так, отримали тільки що замовлення. Лінолеум напівкомерційний від Таркетт. Під крихту. Ось такий от відтінок, сіро-буро пошкрябаний. Таркетт Форс. Відтіночок Грес три. Кабан такий еле заперли, чотирьохметровий. Без підкладки, товщина загальна два з половиною. Це сама моцна колекція в Таркета із напівкомерційних, те, що є на відріз. нуль шість захисний шар і два і п'ять товщина. Гладкий повністю. Гладесенький такий, гарнюній. Важкий зараз. А якщо його приклеїть на рівну підлогу, стільки не живуть, моя коронна фраза. Так що, кому потрібно, звертаємося. Місто Дніпро, підлога сервіс. Проспект Лесі Українки, шість. Для офісу взагалі шикарно. Він такий не темно-сірий, не світлий і нейтральний. Але дуже надійний. Хватить вас балувати вас відосами, фотографіями. Але він гарний.